Апостолів, святої рівноапостольної княгині Ольги, святих праведних богоотців Якима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він добрий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Почесні отці, дорогі браття і сестри, всі тут присутні, я радий вас вітати сьогодні із вашим гарним, прекрасним храмовим святом. Ви від попереднього проповідника багато чули про саму Пресвяту Богородицю, обставини її народження. Я тільки акцентую вашу увагу на тому, що вона народилася на зорі епохи. Тобто в нас воно 21 вересня, а якщо за єврейським календарем, то це перше число першого місяця нового року. Між іншим, по цій причині до нас хасіди приїжджають з Ізраїля саме тепер. У них свято Рош Гашан, це Новий рік. І вони приїжджають там до свого пророка в Умань, а через ті їхні святкування вже потім є проблеми з поліцією і мусором, але я зараз не про то, я про те, що це початок нового року. І Діва Марія саме народжується на початку року, аби ознаменувати собою, своїм народженням початок нового відліку, нового часу. Всі наші свята, вони стають в хронологічний ряд від народження, бо Діва Марія народилася сама, потім уже вона народить Сина Божого, тобто її Різдво стане причиною Різдва Христа, потім всі інші свята по календарю. Так? Що хочу зауважити. Час, коли вона народилася, з одного боку є часом розквіту потужностей велетенської Римської імперії, яка гордовито себе називала ойкуменою, тобто Вселенною, і вважала себе власницею всієї населеної частини земної кулі. Де були люди, вони всі вважалися підданими ойкумени, підданими Вселенної Римської імперії. І та велич Риму, та знатність і багатство римських громадян, вони, дорогі мої, не бралися ні звідки. Мільйони рабів, Тисячі убитих, сотні тисяч зруйнованих сімей, життів, невеликих сіл і цілих провінцій стояли за величчю Риму. Якщо десь казково примножувалося багатство, то десь воно повинно було взятися. Значить, десь воно пропало, і пропало в багатьох мільйонів. Сама Юдея, де народилася Діва Марія, теж як провінція Римської імперії перебувала у страшенній скруті. Ярмо податків, важкі військові повинності, страшенні соціальні обмеження і гніт окупантів сказувався всюди. Військові гарнізони по більшому кожному містечку, заборона людям збиратися більше 5 людей одночасно, заборона навіть в хаті мати ножі довші певної кількості сантиметрів. Це все наслідок окупації. Римляни себе відчували царями і богами. І здається, що цьому не мало бути ні кінця, ні краю. Здається, що ніхто не міг протиставити Риму самого себе. Рим на всі сторони будував дороги для того, щоб його війська були високомобільними і могли легко вирушати в бої, легко могла доставлятися провізія і амуніція, і у випадку якогось заворушення чи повстання на провінції легко воєнізовані загони могли прийти, придушити ось те повстання, і щоб Рим обріс новими доходами, новими тисячами рабів, і щоб все було ще більше і ще краще. І що таке з точки зору Риму ось та Юдея? Це нічого. Навіть Понтія Пилата посилають в Рим прокуратором, тобто представником кесаря, хочете, головою адміністрації військової, швидше як на каторгу, як на заслання. Це для громадянина Римської імперії є приниженням бути начальником десь аж там, у тому далекому від цивілізації краї.
А в тому краї Ісус народжується ось там, у бідному Віфлеємі, а живе в убогому і всіма забутому Назареті, про який навіть самі юдеї казали, що відти може бути доброго, що може бути доброго з Назарету. І там, і в Віфлеємі, і в Назареті ця сім'я була маловідомою. І навіть серед маловідомих сімей діти народжувалися в хаті, а цей народився у стайні на яслях. От уявіть, де Рим і де оті яслі. Але чи знали царі юдеї, чи знали кесарі Римської імперії, що там, у яслях, буде дитя народжене простою дівчиною, маленькою, незнаною, яке стане царем світу? Через 2000 років, якому будуть молитися більша частина земної кулі. Всі ті дороги, які будувала Римська імперія, стануть стежинами, по яких підуть місіонери, апостоли і учні Христові розносити вістку про Ісуса Христа. Суспільство переродиться. Те, що ми сьогодні називаємо правами людини, то є ті християнські заповіді про повагу до людини як до образу Божого. Це те, що принесе у цей світ Христос. Повагу до жінки, рівність чоловіка, жінки і дітей перед Господом Богом і всі інші речі, які ми сьогодні називаємо правами людини. Так, вони будували для себе, вони давно пропали. Римська імперія подихала 400 років, но таки подохла. Потім була Візантійська імперія. Москалики хотіли би свою Російську імперію відродити, але так не буде. Бо син Діви підпорядкував світ Господу Богу.
І тільки Господу Богу може бути у цім світі правдиве поклоніння. Но тоді ні цар Ірод, ні кесар Август цього не розуміли. Діва Марія народилася у спокійній, бідній, простій сім'ї, але зуміла виховати того, хто стане владикою неба і землі, і весь світ підпорядкує собі. Для нас з вами це велика моральна і психологічна підтримка. Розуміння того, що там, де Бог і правда, там буде і перемога. Так, ми переживаємо зараз час тяжкої війни. Ворог хоче нашої землі, хоче нашої смерті, хоче, аби ми або зникли, або стали його вірно підданими. Але, дорогі мої, Господь з нами. І ті, хто думає, що вони сильні в світі цьому, вони відкидають силу Божу. Вони її не бачать, але все одно нею будуть зруйновані. Так, дорогі мої, ми живемо у той час, про який мріяли Сагайдачний і Мазепа, про який мріяли Богдан Хмельницький і Степан Бандера, про який мріяли наші князі і гетьмани. Ми даємо москалям здачі. І Боже, поможи нам їх остаточно вигнати з нашої землі. Для цього, дорогі мої, нам ще треба багато працювати. І не думайте, що тільки в тому плані, що воювати і допомагати нашій армії. Ні, це далеко не все. Армія тримає ворога від остаточного знищення нас ворогом. Але нам потрібно розвинути свою думку. Нам потрібно стати тими, хто може бути переможцем. Ми ними не є, скажу по правді. Знаєте, люди часто хочуть побачити щось духовне, якусь духовну причину для того, щоб оправдати, чому матеріально їм так погано. От в нашого народу теж є таке бажання знайти причини, чому нам погано. І люди навіть Бога звинувачують, кажуть, ну що робити, така була Божа воля, що наш народ був у такій неволі. Нема Божої волі на чиюсь неволю. Нема. А що є? А перш за все є закони природи.
Уявіть чоловіка, який каже: от я хочу стати з цього 11-поверхового будинку вперед, з даху, і хай Господь мене спасе. Боже, ти ж мене любиш? Спаси мене, Господи. Цей гріх називається надмірна надія на Боже милосердя. Коли людина свідомо порушує закони природи, але чекає, аби Бог її спас. Уявіть сім'ю дуже побожну, дуже правильну, виховану на християнських цінностях, яка дуже тяжко працює, береже обряди, знає звичаї, знає традиції, гарно дбає за свій дім, має велику господарку, багато худоби, то все доглянуте, почищене, плиточки до кожної хати і до криниці, і криниця прикрашена, і альтанка розписана, і діточки гарно одягнуті, і старанно навчені батьками. Ідилія. Лише є три нюанси. Перше. Ключі від своєї хати вони тримають у сусіда алкаша. Документи від їхньої хати у їхніх родичів, які мріють про те, коли нарешті вони цю хату собі заберуть. А їхніх дітей у школі після уроків під школою ще затримують на годину сектанти із якоїсь там секти голубого кита. І вчать помаленьку, як зробити собі самогубство, бо знають, що коли в цій хаті не лишиться спадкоємця, вони зможуть відсудити собі цей дім. Уявили собі таку сім'ю? Вона буде щаслива? Ходять до церкви, вони ж моляться. Українці щиро моляться. Вони дуже побожні і хороші люди. Але їм завжди байдуже, чи є у них ключ, чи є у них та армія і чи та армія патріотична. Чи є у них начальство в країні, яке всіма силами буде захищати їхню країну. Їм це по барабану. Це про нас з вами, про українців. Нам це взагалі не в голові.
Ми не за цими принципами вибираємо собі владу. Всі нормальні країни, от як Англія взяти, вони вибирають лідерів країни за принципами трьох букв П. Щоб був патріот, щоб був професіонал і щоб був порядний. У нас може бути непорядний, аби свій. Може бути не професіонал, але класний пацан. Може бути не патріот, але мені нравиться. Далі. Я сказав за документ. Скільки ці члени сім'ї вкладали у свій дім. Ну, одна дурничка, їм байдуже, на кого написана їхня хата. Вони кажуть, та яка різниця? Головне, що я гарний ремонт тут зробив. Головне, що я заробила гроші в Італії, ворота поміняла, а то, що хата написана на сусіда, яка різниця? Я ж тут живу, мені головне, що це я тут роблю коло цієї хати. І ця хата написана, вірніше не написана, а вона моїми батьками мені передана. Для мене це головне, а документи не мають значення. Оце, дорогі мої прихожани українських церков, які будували їхні діди-прадіди, але вони кажуть, яка мені різниця, що це церква Московському патріархату належить по документу. Мені важливо, що я тут до цієї церкви ходжу і тут ходили мій дід з бабою. А на кого ця церква написана, яка мені різниця? Яка різниця, на якій там мові? Яка різниця, чи там моляться за Путіна і Кирила і його армію, чи моляться за українців? Мені це не має значення, я в політику не вникаю, каже українець. І що ще гірше? Коли сам ходить і дітей своїх посилає до тих духовних вчителів, до тих священників, які не стісняються навіть сьогодні казати, це воює Америка з Росією, насправді. Мені особисто це казали. Аж я собі уявляю, що вони говорять своїм парафіянам. І ви самі знаєте, що вони їм говорять. Але їм все нормально, їм це все підходить. Ці приспали бдительність, як бдительність українською мовою? Пильність. Приспали пильність, розказали анекдоти про дружбу, жвачку, братські народи. Все нормально. А тим часом там, де вже захопили, там дуже зайняли патріотичну російську позицію. Подивіться на окупованих територіях. Що в Ізюмі, що в Херсоні єпископи зразу, як лиш прийшла, о, наша власть прийшла, это власть от Господа, слушаемся, послушание превыше поста и молитва многих лет, молодцы. Терпим, народ, терпим, это власть от Бога. Так чи не так? Так.
Є, да, є, не всі там такі, не всі. Ну це так само в КГБ теж не всі кати були не українцями. Були й такі, що вдома мали вишиту сорочку і казали, я глибоко в душі у Бога вірую. І ми навіть за комуністичної влади казали, ну не всі комуняки паршиві люди. Бо я таки знаю Вуйка, Вуйко був досить непоганий чоловік. Ну сама система, вона ж була направлена на знищення країни, знищення нас. Та сама компартія гноїла 60-х. Та сама компартія останнього, за підписом Валентини Терешкової, у 89-му році упівця присудила до смерті, і смертний вирок був через розстріл здійснений. Це була та сама компартія. Та сама. Але ж ми кажемо, не всі. Щось там було і доброго. Як мінімум в Радянському Союзі не було імпотенції, не було остеохондрозу. І взагалі я був молодий. Так? Так. І того ми є ота сім'я, яка дуже гарна, дуже працьовита, дуже класна. Але каже, ну що робити, не дає нам Бог майбутнього. А ти знову ми опинилися поза свою хату, мусимо брати бандуру, йти по світу, співати журливі пісні про важку кріпацьку долю. А що робити? Будемо молитися, аби Бог нас повернув, аби Бог нам поміг. Терпіти не можу це. Це обман, дорогі мої. Не звинувачуйте Бога у всіх наших проблемах. Бог цього не задумав. Але як ми самі не маємо клепки, і нам байдуже, що діти наші не хочуть учитися, та нічого, то тепер з науки нічого нема. Все одно поїде на помідори, ти там 500 євро таки буде мати. А як буде інженером чи вчителем, то не буде мати тих грошей. Так, це про нас, дорогі мої. Це про нас. І тому у нас так. І вибачайте, що не кажу вам, тож давайте будемо молитися. Само собою, молімося, але ще включаємо голову. Бо без голови навіть і молитви не буде достатньо. Хай Господь нам допоможе виховати наших дітей так, як виховала Пресвята Богородиця. А наші діти нехай змінять ментальність нашої країни. І би ми вибороли для них майбутнє, а вони, щоб те майбутнє збудували. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Вітаю всіх вас із сьогоднішнім святом. Прошу виходити на водосвяття. Ще отець що скаже. Так. Юрій прошу. Так.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх зі святом. Хочу надати слово представнику голови.
Включай. Все.